Цих людей соромляться, навіть бояться, а найчастіше намагаються не помічати. Держава підготувала для них ліжко-місце та кілька гривень на харчі подалі від людських очей. Проте люди з особливими потребами мають особливі дари. Акція «Відкриймо дар одне одного», яка відбулася у Патріаршому соборі Воскресіння Христового в Києві, засвідчила, що у людей із неповносправностями є чому повчитися.
Ми дуже часто, коли думаємо про свої проблеми, вони нам здаються надзвичайно великими. Коли ми побачимо, як вміють радіти, незважаючи на все, ці особи життю, як вміють роб... любити, як вміють бути відкритими, це нас також вчить розуміти, що насправді не все в цьому житті вимірюється кар'єрою, успіхом, багатством, а що насправді найбільшою цінністю в житті є любов, спілкування, радість.
Церква вже видала порадник для священників про те, як вони можуть залучати людей з розумовими неповносправностями до духовного життя. А собор став майданчиком для спілкування, де кияни могли познайомитися із діяльністю благодійних організацій, а її учасники між собою. Кожен зміг придбати відкритки з аплікаціями, розмальований посуд та м'які іграшки, які люди з особливими потребами виготовили власноруч. Дітей та дорослих розважав гурт «Кана», який виконує християнські пісні у жанрі фольк-рок. Доповнили приємні враження фотовиставка та частування. Якщо у своїх спільнотах ці люди як у Бога за пазухою, щоденне життя для них – випробування.
Очень сложно и в медицине, и тот же зуб полечить, или проехать в поезде, поехать в транспорте. Но косые взгляды мы можем пережить, то есть неадекватную, потому что наши дети иногда в толпе и в каких-то ситуациях нештатных ведут себя неадекватно. Но мы это все можем пережить ради цели, что наши дети все-таки нужны обществу, они очень любят ходить на работу.
І вони вже працюють. Центр духовної підтримки «Емаус» віднедавна залучає людей з особливими потребами до звичайної роботи.
Також ну, недавно ми починали маленький проєкт праці, працевлаштування у Львові. І я бачу, що ну, це зараз дві особи з розумовою неповносправністю, вони працюють в їдальні університету. І також ми будемо починати інший проєкт, де вони будуть робити різні офіційні завдання для університету.
Якщо дітей із розумовими неповносправностями ще помічають, то дорослі часто стають нікому не потрібними, але вони мріють про підтримку.
Чтобы в Украине, в Киеве, ну, во Львове там что-то делается, но надо, чтобы в Киеве именно было. Чтобы в Киеве и под Киевом построили дом для инвалидов я уж такой, как вот во Франции.
Олександр – єдиний син у немічної матері. Він боїться залишитись сам і разом з багатьма іншими сподівається побачити не спини байдужих, а руку підтримки. Богдан Ворон, Живе.ТВ.